Вітаю. Останнє загострення на фронтах, а також смертоносні ночі в Києві, Одесі та практично по всій країні знову змусили задуматися над питанням, а що ж у нас з фінансування різноманітних програм на підтримку Збройних сил України. Я маю на увазі і е, дронові програми, я маю на увазі і програми е, П П О, я маю на увазі і програму мотивації е, підтримки наших воїнів та і, власне, цивілізованого забезпечення всієї системи національної безпеки і оборони. І на диво, про це мало можна дізнатися з засобів масової інформації, я дізнався про те, що не публічно, але час від часу, останні місяці, Міністерство оборони звертається до відповідних комітетів Верховної Ради про серйозну нестачу фінансування для програм Міністерства оборони в дві тисячі двадцять п'ятому році. Власне, ця проблема стара, як і війна з Росією, оскільки фактично кожен рік йдеться про те, що із бюджету недофінансовуються Збройні Сили України та відповідні програми, особливо ті програми, які вкрай актуальні. От я абсолютно випадково сьогодні в соціальних мережах побачив реакцію Міністерства оборони на петицію сержанта Олександра Довгого, який забрав двадцять п'ять тисяч під свою петицію на абсолютно очевидні речі, які для мене взагалі здивували з точки зору якби своєї простоти і необхідності їх вирішення. Цей військовий звертається до президента з пропозицією забезпечити компенсацію через місцеві бюджети відповідних коштів на спорядження військового. Не таємниця, що військові або їх родичі забезпечують спорядженням, починаючи від каски, бронежилета та інших необхідних елементів для нормальної системи функціонування військового під час цієї війни. І було б логічно, щоб держава через державні та, зокрема, місцеві бюджети компенсувала. Він пропонує абсолютно логічну схему відповідно там електронного паспорту, для того було, щоб зрозуміло, що йому видали, що він сам профінансував, або його друзі чи родина профінансувала. І от він отримав відповідь Міністерства оборони на двох аркушах паперу, які сказали е, розумними словами про те, що це справа непогана, але ми поки про це не думаємо, тому що у нас і так мало грошей. І от ми пишемо листи час від часу відповідні комітети Верховної Ради, е, щоб нам збільшили кошти. Тобто, який тут висновок? З одного боку, звичайно, заскорудла система Міністерства оборони, де домінанта штабістів, корупціонерів невігласів і лівих пасажирів просто шокує із тої інформації, що я маю. Всі сподівання на те, що Сирський, Умеров проведуть відповідну реформу, оптимізацію і так далі, провалилися вже давно, і я думаю, що ну, нема людей в Україні, які вірять про те, що ці після зняття Залужного були такі революційні ідеї, значить, як співвідношення між військовими, які в нас в системі Міністерства оборони знаходяться, які воюють, і військовими, які дають вказівки, перепровіряють, моніторять або закуповують, збільшиться хоча б дійде до цифр п'ятдесят на п'ятдесят, але із того, що я розумію, що цифра до сих пір десь між вісімдесят на двадцять, а сімдесят на тридцять. Тобто фактично ледь не чотири, чотири із п'яти осіб, які сьогодні на фінансуванні системи Міністерства оборони радше заважають або займаються піаром, а не воюють. Друга обставина, коли я сказав слово піар, я одразу згадую наші політизовані структури, які повинні займатися формуванням адекватного бюджету і фінансуванням Збройних сил України. Це Кабінет міністрів і це Національний банк України. Ну, друзі, тут уже, ну, якби, ніби й не хочеться сто раз про це говорити, але ситуація абсолютно очевидна. То можна ж було за результатами е, виконання бюджету за перший квартал е, повернутися, провести серйозну дискусію і, можливо, за зачиненими дверима е, на закритому засіданні Верховної Ради і переглянути, секвеструвати бюджетні видатки на понти, піар і заробітчанство і перекинути їх на програми безпеки і оборони, розуміючи, що ми зараз війшли в літо масштабного контрнаступу Росії і е, будемо переживати зараз не тільки як в ніч на десяте червня в місті Києві там чи в Одесі е, таку тотальну атаку балістики і шахедів, де росіяни не розбирають, їм все рівно, чи це пологовий будинок, чи це стадіон «Спартак», чи це пам'ятка ЮНЕСКО «Софія», чи це просто пенсіонери чи діти в житловому будинку міста Києва там, чи Одеси. Тобто, очевидно, ми ж мусимо реагувати на <clears throat> зміну таких і активізацію наступальних дій Росії. Я вже мовчу про те, що я прочитав, що нарешті зібралася Рада оборони Дніпропетровщини, яка почала говорити про те, що треба якось оборону зміцнювати, вже ж росіяни фактично на кордоні вийшли з Донецької і зайшли в Дніпропетровську. І це не просто дикість, це така цинічна дикість, що виявляється, Вже говорено, переговорено про необхідність зміцнення кордонів, підготовки регіону до можливого погіршення ситуації. І як я зрозумів, що там ніхто цим серйозно не займався. Така ж сама ситуація на Сумщині, де кадрові перестановки, якась боротьба між різними кланами, перехід на посаду керівника військової адміністрації друга ФСБшника і сенатора Державної думи Деркача. Це що вона допоможе зміцнити оборону на Сумщині. Коли я кажу, піар перемагає Збройні сили або піар дорожче за оборону, я маю на увазі те, що сьогодні на рахунках і місцевих бюджетів, і е, відповідних структур по всій Україні ну, серйозні кошти і надлишки. Народ або тримає на депозитах, вже народ не знає на місцевому рівні, куди витратити гроші. Е, я їжджу по всій території України, ну і якби такого знущання вже над нашими бюджетними грошима, на тлі загострення ситуації в, на фронтах я не бачив. Тобто вже розконсервовані всі фонтани, які не працювали в мирний період. Будуються такі спортивні об'єкти, про, про, про які я навіть не мріяв в супермирний період напередодні Євро дві тисячі дванадцять. І в мене питання, для кого ви це будуєте? Ви ж знаєте, що ваша злочинна політика неадекватів в Міністерстві освіти, або, як я називаю, Міністерстві міграції з України, і в уряді призводить до того, що у нас кожний день з кожним навчальним роком все менше і менше старшокласників, дітей і студентів залишається. Ваші е, недолугі правила, коли е, діти з прифронтових регіонів е, мусять обов'язково знати ен ем те, е, цей тест е, з п'яти предметів, коли вони не мали можливість підготуватися і не можна за співбесіду їх прийняти хоча б в університетах Запоріжжя, Миколаївщини, Одещини, тобто прифронтових зон. Да? Це ж ви викидаєте цих людей за кордон. І водночас місцева влада, не маючи в цих регіонах фактично молоді і дітей, яких влада викидає за кордон, вона будує на мільярди гривень нові дошкільні заклади, школи в підземеллі і спортивні майданчики. Для кого? Навіщо? Національний банк України, я їжджу в метро і місяць спостерігав потужну рекламну кампанію, яка коштує, я думаю, не один мільйон гривень, про те, що ми переможемо в війні, якщо копійку поміняємо на шаг. Ну, я не знаю, де копійки беруть, значить, за розрахунок. Ну, це супер геніальна ідея. Звичайно, душа в мене болить, що шаг більш історична назва, чим копійка. Але це ж треба додуматися. Нацбанк, який, крім піару і заробітку комерційних банків, Не придумав і не забезпечив жодної серйозної програми для підтримки національного виробництва, оборонки української і українського бізнесу. Сьогодні день і вночі займається піаром, значить, і пропагує якісь недолугі проекти, ніби нічого в Україні не відбувається. Тому, друзі, сьогодні абсолютно очевидно, мусить бути швидка і адекватна реакція. Ми повинні мати абсолютно інший бюджет, бюджет війни, а не бюджет піару і, і заробітчанства. Ми сьогодні повинні сконцентруватися на оборонній доктрині, тому що зрозуміло, що Росія зараз кине всі сили, здоров'я, енергію і так далі, для того, щоб показати світ, залякати світ і, власне, і деморалізувати українців цим літнім масштабним контрнаступом і щоденними обстрілами. Це абсолютно очевидно, про це говорилися експерти кілька тижнів тому. Отож, писати звернення до, до Трампа і до Європейського Союзу або голосувати це в Верховній Раді, як вони зазвичай роблять, це дурість і недолугість. В Верховній Раді Україні треба збиратися разом з урядом і повністю переглядати бюджет, забезпечувати фінансування Збройних сил України, мотивувати і збільшувати фінансування тих людей, які сьогодні на фронті захищають нашу волю і незалежність. Тому оця дурна стратегія, де піар домінує над Збройними силами, над їхніми інтересами, повинна бути перевернута з рівністю до навпаки. Між іншим, це стосується не тільки влади. Я подивився останній звіт Інституту масової інформації про розміщення прихованої реклами. Нагадаю вам, що таке прихована реклама політична. Прихована політична реклама – це означає, що ви двічі, ну, хто, хто це робить, двічі порушуєте закон. Перше, ви не маркуєте це як рекламу, тобто ніби це соціальна реклама або якась загальна інформація. І друге, ви офіційно не платите гроші, а платите кешем або в інший спосіб. Тобто це, ці, тобто ви платите за рекламу, але вони ніде не проходять, не оподатковуються і так далі. Так от подивіться звіт за півроку дві тисячі п'ятого року прихованої політичної реклами і комерційної реклами зросло на порядок. І хто, ви думаєте, на перших місцях? Да, є пару депутатів е, слуг на чолі е, з очільницею партії Шуляк. А, а далі Ахметов, Порошенко, Кличко. Тобто, ну, друзі, вам нема чим займатися. В Верховній Раді е, надриваєте глотку, як любите Україну, або на сесії Київради, або в соціальній рекламі чи іншій рекламі, як Ахметов допомагає народу, і витрачаєте шалені кошти, причому е, неофіційно, на, на, на те, що ви визволителі і захисники України. Та гроші ці краще використайте на відповідні програми підтримки або конкретних людей, або конкретного військового підрозділу, а після перемоги, як будуть вибори, вже тратьте і на рекламу. Отож, Повністю змінити вектор і державної, і е, політичної роботи сьогодні. Таким повинна бути відповідь на нічні обстріли і е, масштабний контрнаступ або наступ російської орди, який ми отримали і який буде тривати е, протягом е, щонайменше літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Тривожного, непростого, е, смертоносного і вбивчого літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Збройні сили, безпека і оборона понад усе, а не піар. Ось те, що нас може врятувати.